Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Серед тисяч римських монет, які знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій виготовлений на честь Марка Сальвія Отона, який володарював протягом 3 місяців буремного для Римської імперії 69-го року. Він прийшов до влади після заколоту проти Гальби та покінчив із собою після поразки Вітелію. Срібний динарій Отона придбали за 40 тисяч гривень або ж 950 доларів. Далі колекція білонів ранніх радянських монет. Вона містить більш ніж півтисячі монет номіналом 10, 15 та 20 копійок, викарбуваних в період з 22 по 30 роки минулого століття. Більш ніж 1,5 кіло, хоч і низькопробного, але срібла придбали за 53 тисячі 334 гривні або ж 1270 доларів. Далі пектораль, срібна пам'ятна монета номіналом 10 гривень. Вона була випущена 23 грудня 2019 року та належить до серії «Духовні скарби України». Монета присвячена унікальному шедевру стародавнього ювелірного мистецтва – золотій нагрудній прикрасі скіфського царя, що датується 4 століттям до нашої ери. На аверсі тут зображені фрагменти центральної частини верхнього ярусу пекторалі, на реверсі сама пектораль. Монета виготовлена з чистого срібла, тираж лише 4 тисячі штук. Придбали пектораль за 62 тисячі 490 гривень або ж 1490 доларів. Далі 5 рублів 1889 року. Монета, що була викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Вона виготовлена з золота 900-ї проби, вага біля 6,5 грамів, тираж більше 4 мільйонів штук. Придбали 5 рублів за 65 тисяч гривень або ж 1550 доларів. Далі швейцарський годинник, котрому більше 100 років. Він був виготовлений наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. І головною перевагою тут є не тільки ідеальний швейцарський механізм, а й корпус, виготовлений з золота 56-ї проби. Придбали цей годинник за 72 тисячі 56 гривень або ж 1720 доларів.
Далі орден Святого Володимира, російський імператорський орден, започаткований на честь київського князя Володимира у 1782 році. Він мав 4 ступені і надавався за військові та цивільні заслуги. Цей хрест четвертого ступеня вручили за 25-річну бездоганну службу. Він виготовлений з золота 56-ї проби і прикрашений емаллю. Придбали цю нагороду за 73,5 тисячі гривень або ж 1750 доларів. Далі настінний, так званий астрономічний годинник. Судячи з усього, це точний маятниковий годинник, виготовлений компанією Страсер та Роде, яка була заснована в німецькому місті Гласхютте у 1875 році. Годинник має регуляторний циферблат із центральною хвилинною стрілкою та зміщеними допоміжними циферблатами для секунд та годин. Подібні годинники часто застосовувалися в обсерваторіях. Придбали астрономічний годинник за 101 тисячу гривень або ж 2400 доларів. Далі червонець 1980 року, так званий сіятель. Такі монети карбувались у 1923 році переважно для зовнішньоекономічних розрахунків. Проте іноземці не бажали приймати монети з радянською символікою, і більшість з них була переплавлена та перекарбована на миколаївські 5 та 10 рублівки. Згодом в часи товариша Брежнєва до сіятелі повернулись, а у 1980 році викарбували мільйон таких монет. Одну з них і придбали за 111 тисяч 112 гривень або ж 2650 доларів. Далі Ауреус Каракалли, римського імператора, який володарював у 211-217 роках. Він був сином попереднього імператора Септімія Севера і після смерті батька сів на трон разом із братом Гетою. Ділити владу Каракала не бажав. Він вбив власного брата та піддав його прокляттю пам'яті, стерши усі згадування про нього. Ауреус Каракали був придбаний за 130 тисяч гривень або ж 3100 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 100 доларів 2017 року. Це пам'ятна монета, яка була випущена до 225-ї річниці американського монетного двору. Цікаво, що б сказав у 1792 році президент Сполучених Штатів Джордж Вашингтон, побачивши на золотій монеті чорношкіру свободу. Зараз же тройську унцію чистого золота в американській свободі оцінили у 200 тисяч гривень або ж 4760 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.